Круглого ринку. Зараз підемо з цим проходиком. Подивимось, що там і як там. Тут, до речі, вже стоянки поробили. Колись тут був ринок конкретний. Ось так, дорога. Односторонній рух. Ого, давно вже тут мене не було. Ось тут такі проходики. Ринок, ринок. Там десь виглядає, такий великий. Дивіться, які квіточки. Починається двіжуха. Це зовсім інша частина. Для людей нема де продавати, то вони шукають будь-яке місце. Нічого собі. Ринок, ринок. Все для людей, як то кажуть. Тут можна і одягнутися, і придбати шпалери, одяг різний, посуд, і їсти купити. Ага, тут вже попрацював благоустрій. Ось так от. Там же, там, бачите, будуються нові такі вітрини для продажу. Тут стоянка. Тут також благоустрій працює. Бачите, гарненько все. Ось тут.